Е, Вітаю вас, мої любі малята. Я рада вас сьогодні вітати. Давайте з вами розпочнемо. Е, Ми сьогодні будемо говорити з вами на дуже цікаву тему е, повторення. Будемо згадувати та пригадувати, про що ми говорили на минулих уроках. Е, Зараз я ввімкну. Так, ось давайте поглянемо. Тема нашого сьогоднішнього заняття – це яке значення має ґрунт для природи та життя людей. Е, Але перед початком ми з вами поговоримо про погоду. Так? Е, Всі ми, напевно, помічали, що погода е, може різко змінюватись, так? І давайте з вами поглянемо, як люди визначають прогноз погоди, якими вони користуються, тем, чим вони користуються, так, що вони використовують у визначенні цього, так? По-перше, це температура повітря, так? Друге, стан неба, хмарність, так? Тобто це буде ясно, хмарно чи похмуро, так? І також ще визначають і розповідають нам про силу вітру. Тобто це може бути тихо, тихий вітер, так, легенький, помірний або сильний. Також вказують швидкість повітря, так? Далі, чи будуть, наприклад, опади, так? Дощ, сніг, град, туман, іній або заметіль, так? Це основні зимові явища. І явища природи. Це може бути блискавка, веселка, відлига або ожеледиця. Ну, відлига і ожеледиця – це якраз нам підходить, так, до нашої пори року. Ось такими предметними явищами користуються синоптики, так? Я пропоную вам, можна самостійно переглянути в інтернеті, я надішлю, або е, самим переглянути, можна створити свій власний календар погоди. Е, можна його скласти на місяць. І використовуючи оці ось позначки, так, можна відмічати у своєму календарі. Так, добре. Що ж, давайте далі перейдемо до теми нашого, нашої, нашого заняття. Так? Е, пропоную вам, дітки, пограти в гру «Правда чи неправда?». Так називається наша гра. Е, я буду вам задавати питання, а ви будете мені показувати. Якщо правда, ви будете показувати клас. Якщо неправда, будете показувати дизлайк. Так, неправда. Е, готові? Тож давайте з вами приступимо. Е, ґрунт, верхній шар, верхній родючий шар землі. Так чи ні? Тут показують, що неправда, так? Далі, молодці. Е, правда чи неправда, що у ґрунті ростуть рослини? Так, це неправда. Чи правда? Так, добре. Далі. Птахи живуть у ґрунті. Ні, так? Чим менше в ґрунті перегною, тим вищий врожай. Ану, подумайте. Так, далі. У ґрунті немає води та повітря. Ні, в ґрунті є і вода, і повітря, так? Всі люди повинні берегти ґрунт, так? Так, добре. Давайте з вами пригадаємо, які є види ґрунту. По-перше, це піщаний ґрунт. Це там, де багато піску і що мало повітря. Добре пропускає воду, але погано її зберігає. Також вода швидко випаровується в ґрунт і стає він сухим. Так? Далі глинистий – це мокрий ґрунт, сильно в'язкий, після висихання твердий і щільний. І останнє це у нас чорнозем. Містить багато перегною, добре пропускає воду та повітря. Далі, запам'ятайте, що ґрунт – це безцінне природне багатство. Сонце, повітря, вода, рослини, тварини і люди – усі пов'язані з ґрунтом. Значення ґрунту для життя на землі важко переоцінити. Він забезпечує життєдіяльність усіх органів, є основним джерелом їхнього живлення. Так, і така ситуація. Уявіть, ґрунту раптом не стало, кругообіг речовин зупинився, Зникнуть рослини і тварини, а значить, не зможуть жити на землі ані люди, ані тварини. Так, ніхто, так? Ось чому говорять, що ґрунт дорожчий за золото, бо без золота люди змогли б прожити, а без ґрунту ні. Так? Тому його треба обов'язково берегти та не забруднювати. Е, Ґрунт – це домівка для рослин. За допомогою коренів рослина вбирає з ґрунту воду і поживні речовини. Корені дихають повітрям, які містяться в ґрунті. Також ґрунт є домівкою для багатьох тварин. Постійно живуть у ґрунті дощові черви, кроти, комахи та їхні личинки. У ґрунті риють нори миші, ховрахи, лисиці та борсуки. І також ґрунт для людини безцінне багатство і має дуже велике значення, адже люди не можуть прожити без ґрунту, а ґрунт одягає та годує людей. Сировина для промисловості, ліс для будівництва та багато іншого. Так, що ж, малята, ось таке цікаве заняття ми сьогодні з вами провели. Я вам дякую. Е, Сподіваюсь, ви дуже багато чого для себе запам'ятали, так? Дуже цікаво. Е, Я вам дякую. Нам уже час прощатися з вами, так? Пам'ятайте, що потрібно берегти та цінувати природу. Я вам дякую. До побачення.